Біля Івано-Франківського міського суду не менше літніх людей, які належать до пільгової категорії «Діти війни». Щодня вони приходять сюди в надії, що суд присудить пенсійному фонду повернути їм недоплачену надбавку, яку за законом вони мали б отримувати щомісяця. На сьогодні, кажуть судді, позовна заява задовільняється стосовно півроку до моменту звернення, тобто на цю категорію справ існує строк позовної давності. Тому ціна питання десь біля тисячі гривень. За ці гроші люди мерзнуть зранку до вечора біля входу, адже оскільки позовників тільки цієї категорії тисячі, усіх приміщення просто не вміщає. Робота суду заблокована, люди ж в свою чергу нарікають на суддів. Суперечки виникають і поміж самими дітьми війни за місце у черзі, а суд вони намагаються брати штурмом.
Я післав почтою. От ці документи вони були отримані в суді, було прийнято певне рішення, але те, що мені потрібно отримати, вже почтою вони не пришлють. Тобто мені треба черги і черги, і ще раз черги.
Кожного дня для подачі позовних заяв буде прийматися сорок осіб. Це тільки дітей війни. Кожного дня від громадян, які мають статус дітей війни, буде прийматися шістдесят заяв на видачу копій судових документів. Тобто шістдесят осіб протягом дня можуть звернутися до суду. І було вирішено про те, що громадяни, які хочуть отримати копію судового рішення, чи то виконавчий лист, будуть допускатися, будуть пропускатися в приміщення суду згідно графіку роботи цього кабінету, а графік наступний: цей кабінет працює щодня з першої години до шістнадцятої здійснюється видача копій судових документів. У п'ятницю кабінет працює з тринадцятої години до п'ятнадцятої, відповідно, тому що у нас на годину скорочений робочий день. І особи, які хочуть отримати копію судового рішення, будуть пропускатися з першої години десь по п'ятдесят людей в годину.